Мої вітання, наші майбутні студенти! Радий бачити тебе на платформі Івано-Франківського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. Так, саме студенти, я не помилився, адже після того, як ти виділиш декілька хвилин свого часу і дізнаєшся більше про наш коледж, ти точно вступиш до нас для здобуття обраної професії у одному з найкращих фахових закладів України. Ну що ж, почнемо. Для початку розкажу про те, що тобі дуже пощастило. Такого різноманіття спеціальностей тобі не запропонує жоден навчальний заклад області. А тепер, абітурієнт, дуже добре подумай і обирай. Якщо ти хочеш стояти на варті закону, справедливості, розбиратися у тонкощах правових процедур, обирай спеціальність право, стань частиною розбудови правової держави України. Хочеш отримати професію, яка дасть змогу розвинути та відбудувати Україну, реалізувати ринок землі та провести правильну оцінку земельних ділянок, а також буде престижною, високооплачуваною, тоді обирай спеціальність геодезія та землеустрій. Ці спеціальності ти зможеш освоїти на юридичному відділенні, відділення, яке дбає про правовий аспект розвитку нашої країни. Економічне відділення ти зможеш вивчити всі аспекти сучасної фінансової справи і матимеш можливість реалізувати себе у сфері менеджменту та комп'ютерних наук. Ти рахуєш свої й чужі гроші, володієш аналітичним складом розуму, не боїшся ризикувати і хочеш стати успішним у сфері фінансів та бізнесу? Цього достатньо. Решту ми навчимо. Обирай професію фінансиста. Сучасний світ – це мережа інтернет і потужні гаджети. А ти прагнеш брати участь у розвитку цього світу? Обирайте спеціальність комп'ютерні науки. Та вивчайте комп'ютерні технології, створюйте нові цікаві програми, вебсайти, ігри. А якщо бажаєш опанувати та ефективно використовувати комунікативні та управлінські навики, працювати в команді, делегувати повноваження чи вирішувати конфліктні ситуації, обирай спеціальність менеджмент. Технологічне відділення має безпосередній зв'язок з природними ресурсами та пропонує тобі обрати такі спеціальності. Спеціальність екологія. Якщо ти борець, який володієш аналітичним складом розуму, хочеш з'ясовувати причини природних катаклізм і розробляти шляхи найменшого впливу людей на природу, якщо ти любиш землю, винахідливий та творчо підходиш до улюбленої справи, то твоя праця, помножена на бажання вчитися, зробить справжнє диво. З маленької зернинки відродиться життя. Професія агронома – це майбутнє нашої мирної та розвиненої країни. Бачиш у близькому майбутньому Україну зеленою та квітучою державою з міцними деревами та декоративними рослинами, стань ландшафтним дизайнером. Озелени свою країну. Спеціальність садово-паркове господарство для тебе. А якщо хочеш стати успішним фахівцем у сфері харчування, досконало володіти секретами виробництва Високоякісних харчових продуктів, щоб приносити радість людям, обирай спеціальність харчові технології. Професія технолог – це стабільність сьогодні, впевненість завтра, успішність завжди. Ну що ж, як бач, вибір у тебе дуже великий. Можу сказати більше, якщо все ж вагаєшся між декількома професіями, то завдяки тому, що у коледжі працює заочне відділення, ти зможеш отримати одразу дві спеціальності. А ще у нас можна отримати повну вищу освіту, освітній ступінь бакалавра, продовживши навчання на бакалавраті із обраної спеціальності. Хочу сказати, що освоювати професію тобі допоможуть справжні професіонали. Наш директор, як визнаний лідер України, завжди допомагає студентам реалізувати їхні ідеї. Робить все для того, щоб вивести наш коледж на новий сучасний конкурентноспроможний рівень. У нас викладають кандидати наук, професори, доценти, досвідчені викладачі та молоді креативні спеціалісти. Кожен з них навчить тебе не тільки обраної професії, але й стане для тебе справжньою підтримкою, допоможе втілити в життя твої наукові і творчі плани, а також додасть впевненість і віри в себе. Поступивши у наш коледж, у тебе буде можливість отримати свою першу наукову практику на міжнародних і всеукраїнських науково-практичних конференціях. Ми надамо тобі шанс проходити виробничі практики у провідних підприємствах не тільки України, але й Європи. Вже навчаючись, тебе можуть запросити на роботу провідні стейкхолдери області. Додам, що ми славимося не тільки науковим потенціалом, у нас ти зможеш реалізувати і свій творчий потенціал, ставши учасником народного художнього колективу театру пісні «Мелос». Зможеш отримати спортивний кубок, обрати одну із фізкультурних секцій, реалізуєш свої здібності у творчих гуртках. Разом з куратором та групою зможеш відвідати найперспективніші куточки нашої країни. Відпочиваючи на краєзнавчих екскурсіях під час навчання, ти побуваєш на базі провідних установ, які є лідерами на ринку праці для того, щоб на практиці освоїти свою професію. Думаю, ти вже визначився і з цієї хвилини починаєш йти до реалізації себе як майбутнього висококласного спеціаліста. Тож чекаємо тебе у Івано-Франківському фаховому коледжі Львівського університету природокористування за адресою місто Івано-Франківськ, Юності 11. Не вагайся, обирай, поступай і відчуй, як це бути студентом. Гарантую, попереду тебе чекають кращі роки студентства, а ми зробимо все, щоб вони були незабутніми. До зустрічі у колі нашої коледжівської родини.